У світі див і знань безмежних, де досліди роблять щодня. Лабораторія пізнайки щиро двері відчиня, щоб дітям мудрість дати і знання. Лабораторія пізнайки збирає діточок, для дослідів цікавих зробить сміливий крок.
Всім привіт! Вітаю вас в лабораторії Пізнайки! Сьогодні ми з вами вирушаємо у захоплюючу подорож у світ ґрунту. Сьогодні ми дізнаємось багато цікавого про ґрунт. Ми будемо його досліджувати, проводити досліди, дізнаватися про його склад та властивості, Та, а також як він впливає на життя рослин та тварин. Готові? Тож починаємо! Ґрунт – це верхній пухнастий та родючий шар земної поверхні, де ростуть рослини і живуть деякі тварини. Діти, у мене на столі є дві чудові мисочки. Одна мисочка – це сухий ґрунт, а друга мисочка – це мокрий ґрунт. Давайте з вами зробимо такий дослід. Я беру сухий ґрунт. Подивіться, він сірого кольору, так? А якщо ми його будемо міцно-міцно тримати в ручки і стискати, що з ним буде відбуватись? Він що робить? Він так, він розсипається, бачите? Давайте ще раз уважно стисніть міцно-міцно, бачите? Він розсипається, він не, нічого не, про, не відбувається з ним. Так, а тепер давайте візьмемо вологий ґрунт і міцно його стискаємо. Ось так. Що ми можемо сказати про нього? Що він м'який, він чорного кольору, так? І він ліпиться, так? Тож, з цього ми можемо зробити висновок, що сухий ґрунт він розсипається, а вологий при стисканні тримається грудочкою, бо має у складі водичку. Діти, а тепер ми з вами візьмемо скляночку з водичкою та нальємо її у стаканчик, наповнюємо її водичкою, зовсім трошечки. І беремо нашу отримавшу грудочку та кладемо її у стаканчик з водичкою.
Діти, подивіться, що ми бачимо? Подивіться уважно. Так, з'явилися, з'являються потрошки бульбашки. Бачите? Ось вони, маленькі бульбашки. Так, це наше повітря. З цього ми можемо зробити висновок, що у ґрунті є повітря. А давайте підведемо з вами підсумок. Ґрунт – це важлива частина всієї нашої планети. До його складу можуть входити водичка та повітря. Все те, що необхідно всьому живому для нашого життя. А тепер я вам хочу запропонувати провести дослід вдома з батьками або зі своїми рідними. А я буду з нетерпінням чекати ваших відео. До нових зустрічей в нашій лабораторії Пізнайки! До побачення!